Темпи просування російської армії в Україні впали нижче за рівень, який був до відкриття фронту в Харківській області, свідчить проведений телеграм-каналом «Агентство новини» аналіз даних DeepState. Після отримання Києвом нових партій західної зброї Росія почала втрачати перевагу на фронті, пише агентство Bloomberg. Якщо першого тижня наступу в Харківській області російські війська захопили сто сімдесят сім квадратних кілометрів території на всій лінії фронту, то за останній тиждень лише двадцять квадратних кілометрів. Це менше, ніж за тиждень до відкриття фронту в Харківській області з четвертого по десяте травня. Російський наступ у Харківській області провалено. Армії Р Ф не вдалося реалізувати свою операцію, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, напрямок посилено, триває робота із забезпечення більших резервів української армії.
Сумели организовать соответствующую систему обороны, силы обороны Украины на этом направлении. То есть, несмотря на то, что начало для россиян было в соответствии с реализацией их планом, разведка боем, которая переросла в формирование буферной зоны, политически Путин все это анонсировал как санитарная зона и так далее. То есть действия на, непосредственно на Харьковском направлении, это как минимум выйти на дальность двадцать километров для Харькова, чтобы обстреливать артиллерию. И, как мы знаем, они увязли там вокруг Липцы, населенного пункта, уже даже переходили временно к обороне. И поскольку в лоб не смогли взять этот населенный пункт, пытаются обходить с флангов, и тоже это им не удается.
Не втілилися плани росіян і на Вовчанськ. Бої за місто продовжуються. Більшу частину Вовчанська контролюють Сили оборони України, повідомив речник угруповання військ Хортиця Назар Волошин.
На Харківському напрямі минулої доби росіяни втратили сто тридцять одиниць особового складу. Українські військові знищили один танк, вісім артилерійських систем, дев'ять автомобілів та сорок дронів Росармії.
Напередодні Зе Ес У взяли у полон кількох російських військовослужбовців. Серед них як рядові солдати, так і офіцери, додав Волошин.
Они зашли, даже дошли в сам город, городские бои, но дошли до центра, но потом благодаря действиям наших оборонцев были вытеснены. Опять-таки ситуация видит, что им не взять этот город, или то, что от него, к сожалению, осталось, и поэтому пытаются обходить по флангам, там в районе речки Вовча, западнее, если на карту смотреть, или, или восточнее, что тоже у них не получается.
У той же час росіяни продовжують бити авіацією зі своєї території по Харківській області. Напередодні завдали удару з боку Білгорода трьома кабами по Вовчанську.
Також Росармія застосувала каби з Шебекіно по районах Білого Колодязя та Тихого, повідомили в українському генштабі, додавши, що зараз ідуть бої в районі Глибокого Харківської області. Уповільнення просування Росії підтверджують і дані, які публікує російське Міноборони. Якщо в перший тиждень наступу в Харківській області відомство повідомило про захоплення тринадцяти населених пунктів, а в два наступні тижні по чотири, то в останній тиждень військове відомство прозвітувало про захоплення тільки двох населених пунктів. Ще однією нереалізованою метою росіян залишається Часів Яр на Донеччині. Вже кілька тижнів Р Ф намагається взяти місто під контроль, але це не вдається, навіть незважаючи на зміну тактики. Раніше окупанти переважно залучали малі штурмові групи. Наразі більшість атак відбуваються із застосуванням бронетехніки, повідомляє Назар Волошин. За його словами, Росармія буквально лізе в лоб під час штурмів. У них беруть участь танки, легкоброньовані машини піхоти, які українські військові успішно знищують ще на підходах до міста. Більшість обстрілів припадає на південну частину Часового Яру. Там же працює авіація Р Ф, яка скинула минулої доби п'ять кабів. Одним із епіцентрів бойових дій залишається Покровський напрямок.
Де ворог намагається просунутись вглиб нашої території. Зокрема, йому протистоять на одному із напрямків це воїни сорок сьомої бригади механізованої Магура, де вони стримують проти себе щонайменше три бойові бригади російських, маючи, звісно, великі резерви, російська жива сила. Однак ми їм там оперативно протистоїмо і завдаємо їх там, їм там шалених втрат.
Втім, вірогідно, легше українським силам оборони найближчим часом не буде, адже від Росії ще варто чекати сюрпризів.
Более того, есть информация из западных, скажем, источников о том, что россияне готовят резервы там до двух армий с, с дивизиями и с бригадами, которые так будут входить. И, ну, они там анонсировали, что смогут сформировать эти резервы за май, ну, где-то за июнь. Это достаточно много, это и людей, и техники, вооружений, боеприпасов, все остальное.
У той же час зараз, коли Київ отримує від американських та європейських союзників зброю на мільярди доларів, вікно для російського прориву зменшується, навіть незважаючи на те, що Росія продовжує обстрілювати ракетами та безпілотниками українські міста, у тому числі енергетичну інфраструктуру. Так чи інакше, після початку постачання американської зброї баланс вогневої міці на фронті почав змінюватися, пише Bloomberg. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.